Сонце появилося. До побачення. А це тільки середина травня. А уявіть, що буде в червні. Отут ти, ну, не пройдеш. Так просто ти тут не походиш. І ще, знаєте що? Сюди я слухав і чув, що заходить реально великий інвестор з Дубаю. Це Енмар, Ельмар, Ельмар, Едмар, не знаю. Коротше, він, який будував Бурдж Халіфу. Коротше, самий крупний застройщик Дубая, ну і Арабських Еміратів. Вже підписав на 6 мільярдів доларів інвестицій, якщо я не помиляюсь. І на фоні цього тут, бляха, вже почали тупо рости всі ціни на нерухомість, на землю, просто тільки на фоні цього. А уявіть, якщо цей Ельмар, Енмар, коротше, неважно, почне проекти показувати, які він буде будувати, і почне це рекламувати і привлікати людей сюди. Це ще буде підняття цін, ще тут буде просто все рости, мені кажеться. Ну, чесно, Дубай для мене. Ой, блін, Дубай. Ну, да, Дубай. Батумі для мене просто відкриття. Просто, знаєте, чув Батумі, Батумі, та що Батумі? Ну, я приїхав, я офігел. Чесно, я офігел. Реально, ну, масштаби, велике місто просто розбудовується, просто сюди інвестують, заливають все, що можеш. Острови вже будують, ото як в Дубаях теж. Ну, я в шоці, якщо чесно. Тому потім будемо говорити на ці теми більше, а так я просто вас ввожу в курс справи, що тут і як. Буду ще показувати різні штучки, дрючки, у вас є своя людина в Батумі, майте на увазі. Якщо щось, потім можна рішати питання любі по Батумі. Буде у вас главний по Батумі в Україні.